Михайло Михайлович, вітаю, дякую, що погодились на інтерв'ю вкотре. І почнемо одразу з запитання номер один. То F-16 в Україні все-таки є, і скільки протягом року планується їх отримати?
Неодноразово на це питання відповідаю. Ми не коментуємо сьогодні ту чи іншу техніку, яка може прийти, тому що вона буде суттєво впливати на перебіг подій по лінії фронту, і це має бути коментарем виключно військових, коли це буде працювати. Ми вже неодноразово з вами бачили публікації, що вони є, чи їх немає, з посилання на анонімні джерела. Ще раз, треба обережно ставити сьогодні до інформації, тому що зрозуміло, що відбувається по лінії фронту, і зрозуміло, як будуть впливати F-16, і зрозуміло, що Росія хоче, щоб цього всього не було. Тому що це прибере один із ключових компонентів впливу Російської Федерації на перебіг подій по лінії фронту. І друга складова, знову ж таки, ще раз, якщо це буде потрібно офіційно, це будуть коментувати виключно військові, знову ж таки, виходячи з потреб інформаційних по забезпеченню війни як такої. Поки що офіційних коментарів немає. Це перше.
Що ми тоді можемо... Да.
І друге, дуже важливе питання ж не в конкретно одному чи двох літаках F-16. Вони ні на що не будуть впливати. І 10 літаків не будуть впливати, і 16 не буде впливати. Президент України зафіксував цифру, виходячи з математичного аналізу кількості російської тактичної авіації, яка працює по передньому краю, кількості тактичних рішень, які вони приймають, і нам, відповідно, потрібно мати 120-130 літаків F-16. І вони тоді, враховуючи, знову ж таки, обсяг і інтенсивність бойових дій, це тоді буде мати вплив на російську тактичну авіацію. Все інше це, ну, так, да.
Від лукавого, так? Якщо приплюсувати всі ті країни, які готові надати F-16, то ми виходимо на цю цифру, про яку ви сказали?
Ні, ми не виходимо ще на цю цифру, але переговори інтенсивні і йдуть з різними країнами. Знову ж таки, багато країн, давайте тут, щоб було зрозуміла логіка процесу, є відповідна кількість F-16 на ринку, безумовно, в різних країнах, але країни, усвідомлюючи всі небезпеки, які генерує сьогодні війна в Східній Європі, ну і Російська Федерація в цілому, поступово хочуть обновити свої парки на F-35, і, безумовно, F-16 будуть в більшій кількості, ніж були свободними. Да? Україна зацікавлена в отриманні максимальної кількості літаків. Я ж сказав, це має бути 130 десь літаків, і переговори інтенсивно йдуть з різними країнами, не тільки з країнами Північної Європи чи Центральної Європи, зі всіма країнами. Оголошувати конкретні країни будуть тільки самі країни, якщо вони будуть вважати, уряди цих країн, якщо будуть вважати за це за потрібне. Ми знаємо, сьогодні є заяви, наприклад, там Нідерландів, Швеції і так далі, тому подібні. Але щодо знаходження на території України F-16, це тільки офіційний коментар від Генерального штабу. Як тільки він з'явиться, тоді можемо про це офіційно говорити. Сьогодні офіційних коментарів немає, ще раз буду на цьому наголошувати.
Пане Михайло, як трактувати заяву пана Зеленського про те, що він допустив початок переговорів з Російською Федерацією, але з умовою повернення територій, якщо їх не повертати, то він планує винести це так, запитання на референдум, і вже українці мають вирішувати, повертати захоплені території, не повертати, чи як це взагалі звучить?
Ні, питання трошки в іншому. Президент говорить про юрисдикції. Відповідно, ніхто в Україні, і президент на цьому наголошує, одноосібно не може брати на себе рішення, як фіналізувати цю війну, якщо це буде стосуватись конституційних уложень. Територіальна цілісність – це конституційне уложення України. І, безумовно, тут не може бути одноосібного рішення того чи іншого представника влади, включно з президентом. Він говорить тільки виключно про юридичну складову. Дивіться, почнемо по порядку, і тоді буде зрозуміло. Щодо переговорного процесу. Ну, очевидно, що переговорний процес може бути в будь-який момент ініційований, але на підставі якогось юридичного субстрату. Ви не можете вести абстрактні переговори. На жаль, в 2014 році переговори велись абстрактні, не враховуючи положення чи уложення міжнародного права як такого. Але переговори мають базуватись на тому, що країни, які будуть дотримуватись потім цих уложень, щоб вони мали юридичні підстави дотримуватись цього. І тому дивіться, а що говорить сьогодні міжнародне право, воно чітко фіксує, країна-агресор не може претендувати на окуповані території. Ну, безумовно, що територіальна цілісність – це є засадничим елементом сьогоднішнього світу як такого. І таким чином виходимо з наступного. Переговори можуть в будь-який момент початись. Фундаментально вони мають базуватись на міжнародному праві. А Україна говорить про те, що вона завжди готова була до переговорів на справедливих умовах, і це говорить і президент, і міністр закордонних справ, і так далі. Що таке справедливі умови? Повертаємось до міжнародного права і читаємо. Суверенітет, територіальна цілісність, суб'єктність і так далі, і тому подібне. Президент далі говорить про те, що не треба нас звинувачувати, що ми хочемо війни. Ні, Україна не хоче війни, Україна хоче миру на справедливих умовах. Але для цього, і далі вже про переговорний процес, для цього потрібні певні військові інструменти, перше. Друге, іншого типу економічний тиск на Російську Федерацію, тобто стимулювати Росію, щоб вона проводила оці ж справедливі переговори, не абстрактні, не ультимативні, а справедливі. І третє, дипломатичний тиск, в тому числі країн, які відносяться до нейтрального поясу. Ну, для того, щоб Росія знову ж таки розуміла, що продовження війни буде приносити тільки збитки, не тільки фінансові, а там і всі інші збитки, і Росія не отримає тих результатів, на які вона налаштована. Тобто для переговорного процесу треба створити певні умови. Для того, щоб створити певні умови, потрібно більше зброї, F-16 з одного боку, це Україна. А з іншого боку, потрібні іншого типу санкції. Росія має втрачати набагато більше коштів і дипломатичний тиск різних країн. От коли це буде працювати, то тоді, будь ласка, ви сідаєте за переговорний стіл, і тоді країна з іншого боку, країна-агресор, все ж таки більш адекватно себе поводить. Тому що сьогодні Росія вважає, що в неї є достатньо ресурсу для продовження війни. Тому переговори, будь ласка. Україна ніколи не наполягала на війні, ну як і жодна нормальна країна, на відміну від Російської Федерації, війна не є опцією вибору для вирішення тих чи інших конфліктів.
Війна – це опція вибору гопників з Російської Федерації. Україна завжди була прихильником міжнародного права, міжнародних правил, переговорних процесів. Навіть коли конфліктні ситуації, навіть з тією ж Росією, ми завжди готові були для ведення переговорних процесів. Але сьогодні, щоб, знову ж таки, ще раз облаштувати переговорний стіл, потрібно, щоб глобальні спільноти більш інтенсивно тиснули на Російську Федерацію, примусити її важелями впливу, якими є економіка, дипломатія і військові спроможності України.
Просто до чого веду, ну, вголос сказати про референдум, так, в Україні під час війни, ну, це треба мужність мати, тому що багато хто про це, можливо, десь там і думає, перепрошую, але, ну, вголос про це сказати, це автоматично ти стаєш агентом Кремля, чи не так?
Ну, ні-ні-ні. Ну,
І яка тоді може бути процедура, хто це має ініціювати?
навпаки, президент демонструє повне, абсолютне розуміння того, в якому процесі ми знаходимося, як юридично цей процес має виглядати, і ще раз наголошує на тому, що ніяких одноосібних рішень в вигляді там мінських угод чи чогось іншого, що так чи інакше порушує територіальну цілісність, прийнято на політичному рівні бути не може. Що це має бути загальнострановий консенсус. Тобто громадяни мають вирішити, чи точно вони готові до наступних етапів війни, тому що Росія, якщо вона не зазнає поразки в цій війні, ви ж розумієте, так, вони будуть вважати себе переможцем, навіть попри те, що не досягли тих цілей, які вони перед собою ставили в Україні. А тому вони будуть що робити далі, Російська Федерація? Консервувати в цьому вигляді, як вони сьогодні є, інвестувати гроші в мілітарні компоненти, проводити додаткову пропагандистську накачку Російської Федерації в цілому, щоб ненависть була ще більшого масштабу, ну і відповідно інвестувати гроші в диверсії, теракти, не тільки в Україні, а скрізь по Європі, для того, щоб не було єдності Європи. Все це буде робити Росія. Але знову ж таки, ще раз, юридично жодна політична особа, жодна відповідальна особа в Україні не може прийняти одноосібне рішення щодо фіналу цієї війни, якщо це стосується там території, суверенітету і так далі. Президент говорить, що тільки є один інструмент – пряме рішення суспільства, пряме рішення громадян України. І все, не більше, але й не менше. Але далі, давайте дивитись далі. Президент же говорить про наступні речі. Він говорить, ми з формальної точки зору завжди готові до переговорів на справедливих умовах, на справедливій базі, на підставі міжнародного права, для того, щоб був субстрат юридичний, на базі якого ці домовленості будуть далі. Ми хочемо отримати гарантії, які будуть гарантувати, що домовленості не будуть порушені. Ну, поки що ніхто не гарантує нічого, ну, окрім постачання зброї. Третє, президент наголошує на тому, що глобальні спільноти мають більш інтенсивно тиснути на Російську Федерацію. Вони мають втратити більше грошей, вони мають вийти з більшої кількості глобальних торгівельних ринків, вони мають отримати більш суттєвий дипломатичний тиск на себе і так далі. І тоді Росія буде більш адекватна. Ну, я не вважаю, що Росія може бути адекватною до моменту, поки в Росії не відбудеться відповідна перехідна революція.
Але між тим, президент чітко фіксує, достатньо коректно, точно розставляє крапки над «і», які в нас є опції вибору, що ми будемо робити, що буде робити Україна. Він говорить про те, що Україна буде продовжувати наполегливо працювати з партнерами, щоб збільшити і пришвидшити військові постачання. Ми розуміємо, які види зброї нам потрібні сьогодні для ефективного ведення війни. Це і системи ПРО, і дальнобійні системи. Ну і треба все ж таки відмінити оці неформальні заборони на нанесення ударів по інфраструктурі війни там на відстані тисячі кілометрів на території, вглиб території Російської Федерації. Президент про це говорить. Далі говорить про напівсанкції як економічний інструмент, який не в повному обсязі використовується для тиску на Російську Федерацію. Тому що Росія сьогодні рішеннями Путіна, наприклад, суттєво збільшує фінансування мобілізаційних процесів. Ну, тобто людина підписує, ну, людина, це я так, вибачте, погарячкував трошки, суб'єкт будь-який Росії може підписати контракт, де федеральний бюджет буде платити йому 400 тисяч рублів, плюс місцевий бюджет буде платити. Це говорить, що ціна м'яса стає вищою, тому що його менше стає. А це інфляційний такий, знаєте, ефект. Але Росія має ці гроші. Росія ці гроші отримує з глобальних ринків. Оце проблема. Якість життя в Росії має суттєво падати, кількість грошей на соціальні програми має суттєво зменшуватись, економіка має пробуксовувати. Все це можна зробити, якщо економічно це буде виглядати санкційно, економічно це буде виглядати інакше. Ну і головне, ну якщо перестануть працювати європейські компанії на російському ринку, ну одночасно хотіти справедливого фіналу війни, а твої компанії фінансують федеральний бюджет, з якого фінансують війну з тобою. Ну, ви точно вважаєте, що це приведе до результату? Нам треба прибрати гроші з Російської Федерації. Президент говорить, що є конкретні напрямки, які треба обговорювати і треба суттєво їх поліпшувати з точки зору впливу на Російську Федерацію. Наприклад, є так звані правила ведення війни. Геноцидний компонент в 21 сторіччі неприпустимий. Що таке геноцидний компонент? Це стратегічна ракета Х-101, яка йде в цивільний об'єкт. Наприклад, в дитячу лікарню з онкологічним відділенням. Зумисно вона туди заходить, ракета. Геноцидний компонент в 21 сторіччі – це заборонений компонент, наприклад, удари по енергетичній інфраструктурі, тому що опосередковано ціль цих ударів – це не військове виробництво, зменшення, суттєве пониження якості життя людей. Це все заборонено правилами війни. Росія ці правила війни порушує. Вона обнуляє конвенції щодо обходження з військовополоненими і так далі і тому подібне. Вона не виконує конвенції, які регламентують, яку зброю ви можете використовувати у цій війні. І так далі. Правил війни не існує, а це дуже небезпечний шлях. І, наприклад, на першому саміті, коли обговорювалось питання енергетичної безпеки, це ж не питання тільки захоплення Запорізької атомної електростанції. Ні, це питання, що в правилах війни має бути чітко зафіксовано, і ми маємо до цього повернутися. Енергетика має бути виведена з-поза ударів, навіть якщо йде війна. І це проблема для всіх, тому що правила ж війни не тільки регламентують війну України і Росії, правила війни регламентують будь-яку війну в сучасному світі. І Україна сьогодні піднімає питання, так немає ж правил війни.
Навіть це є великою проблемою, і це приведе до великих фатальних наслідків. І тому давайте повертатись. Україна сьогодні ініціює багато тем, які треба обговорити і які будуть допомагати пришвидшити фіналізацію цієї війни. І переговорний процес. Україна говорить, так давайте говорити про переговори. Добре, давайте не використовувати слово переговори в ітерації Російської Федерації чи будь-якої країни, яка видає себе за посередника. Давайте проговоримо, що таке переговори. Переговори мають базуватись на якомусь юридичному каркасі, не абстрактно. Не абстрактно жертва-агресор, а на чомусь. Переговори мають отримати гарантії, що вони будуть виконані. Ну, умови, які на переговорах будуть досягнуті, будуть виконані. А хто буде гарантом з одного боку, з іншого боку і так далі. Хто, і це третє, має інструменти примусу країни-агресора, по-перше, до зупинки агресії, а по-друге, до виконання взятих на себе зобов'язань. І так далі. Тобто президент говорить, що давайте все ж таки більш об'ємно подивимось, що таке переговорний процес. І знову ж таки, четверте, про що говорить президент, дуже важливе. От дивіться, коли всі говорять про переговори, про можливості там віддати щось Росії чи не віддати щось Росії, президент говорить, а Росія що говорить?
Росія говорить, ми не виведемо війська.
Безумовно. Тобто Росія говорить, що не буде вести переговори, поки вона не отримає тактичних поразок. Росія говорить, що віддайте нам те, що ми не можемо військовим шляхом захопити. Росія говорить, відмовтесь, продовжує говорити, відмовтесь від свого суверенітету, від своєї суб'єктності, від зовнішньополітичної і від внутрішньополітичної, відмовтесь від своєї ідентичності, історії, інформації, все що завгодно. І давайте ми вам взагалі уряд свій сформуємо. Оце говорить Російська Федерація. А це не підстави для переговорів. І коли хтось аналізує, чи можемо ми, наприклад, віддати певні території в обмін на щось, ну ці конструкції, дивні конструкції НАТО, ЄС в обмін на території. А хто пропонує це все? Росія? Ні. Партнери? Ні. Тобто такої конструкції немає. І дивіться, і президент повертається до головного. Якщо говоримо про території, тільки суб'єкт під назвою «Народ України» може це вирішувати. Але друге, що говорить президент, а що таке переговори, на підставі якого субстрату будемо проводити? Давайте це обговоримо. І нарешті третє, коли ми говоримо про переговори і вважаємо, і звертаємо увагу тільки на те, що може пропонувати чи не пропонувати Україна, то давайте все ж таки звернемо, що пропонує чи не пропонує Росія. Тому що країна-агресор Росія. І тоді виникає, ну, простий висновок зі всього цього. Немає ніякого переговорного процесу. І бути не може поки що. Тому що сторони знаходяться дуже і дуже далеко. А що сьогодні потрібно? Якщо підсумовувати це все. Сьогодні потрібні три речі. Першу ми вже обговорили – економіка. Вона має виглядати для Росії зовсім інакше. А ми чуємо, що тенденції вкрай негативні в Росії сьогодні є.
Катастрофічно, так.
І це проговорює голова Центробанку Набіуліна, міністр фінансів Силуанов. Вони прямо говорять про те, що є наростаючі складнощі, і це треба просто збільшити, масштабувати і так далі. Друге, ми маємо отримати більше зброї, ми маємо отримати Скажімо так, повернення до принципів ведення справедливої війни. Ніяких обмежень для удару по території Росії. І третє, ми маємо перестати гратись от в ці там якісь посередницькі місії країн нейтральних. Країни нейтральні, ну, наприклад, беремо великі країни, які сьогодні відіграють в глобальному політичному просторі зовсім інші ролі, наприклад, Китай, вони мають абсолютні інструменти впливу на Російську Федерацію, і Китай не може стояти осторонь і казати, ну давайте ви негайно зупините вогонь, а потім будете між собою домовлятися. Так не працює. Треба просто змусити Росію осенсувати, що таке сучасний світ і що таке правила цього світу. І Китай для цього має всі інструменти. Але для цього треба працювати з Китаєм, з Індією, ну і з іншими країнами, які відносяться до нейтрального поясу.